Всім привіт! Вітаю вас на каналі П Л А Студія. До речі, звиняюся, що в мене мікрофон так звучить фігово. Нещодавно його в туалет пустив. Да. Але не важно. Сьогодні ми будемо грати Fears to Fathom Home Alone. An Episode Horror. Тому погнали. Home Alone. Сам удома.
Всім привіт, усе почалося з того, що мене як малого дібіла вирішили залишити самого удома, коли мій батя з колегою поїхав на Мальдіви, і вони були дуже раді, і здавалося, що занадто раді, але неважливо, бо це історія про мене, тому мене залишили вдома і мені треба було зробити домашку і того, тому блін, ось гра, просто відчепіться від мене.
І я якийсь бухий став, йомаю. Бухенький, якийсь я бухий. Мене якось встать не знаю.
Я встав десь в вісім вечора.
Хоча б встать можна. Так.
Дебіл, іди до холодильника й розігрій лазанью.
Окей. Ммм. І що нам треба?
Дебіл, іди до холодильника й розігрій лазанью.
А. І куди мені його? Куди мені його, блін? Закрий холодильник. Електрику витрачаємо лише. А, сюди його. Прикольненько, прикольненько. Що? Так швидко?
Їжа була гаряча і тепла, і я хотів дивитися телепузиків.
А мені дружбани говорили, що ця гра така стро... А, блін, я забувся цей. Телека вробити. Сі. Що такий стрьомний канал? А, нормально.
М. Що ми вообще дивимось питання? Щось таке. Це типу, щоб там відьми там підпер... Це, щоб вони згорали, чи що?
Milion dolarów, kurwa, przelew. Ale ten wers kosztował wiele.
Після як нажрався як свиня, я хотів спати і мріяти про телепузиків.
Пішло воно, блін. Вироби.
Чіел, тобі треба піти до Педідіпарту завтра. Чіел, я за тобою завтра заїду.
Чел, та відстань від мене, я спати хочу.
Вот именно. Протагонист красава. Спать погнал.
Я згадав, що треба зробити домашку по математиці, бо у нас скоро контрольна, а я ледар нічого з цим зробити не хочу.
Домашку ти треба зробити. Ну зараз поробимо. Твою домашку. дванадцять тридцять вісім І М.
Потім я зробив домашку по математиці.
Красава вообще. Зробив домашку. Ще красава, все.
Дібіл, іди спати, бо якщо сусідка знову буде устраювати скандали, що ти не даєш їй спати, ти будеш покараний.
Та ладно, чисто якось насрать. Спать погнал.
Вночі мені треба було піти і попити води.
Ча, можна якось світло робити, бо занадто темно. Ні, не можна. Що це за звук? А ну пофіг. Я б чесно таку годину би йшов ссать. Просто. Чел. Мені вже якось стрьомно якось стає, але ладно.
Як і ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Дібіл, піди закрий холодильник.
А. Вона закрив. Що таке?
Там якийсь чувак стоїть на вулиці біля хати.
Йоми.
Коли подивився через вікно, він на мене подивився і зник, як мій батя з колегою.
Ховаємось, ховаємось. Можна якось сховатись чи ні? Я, коротше, в кімнату піду. Сперва там сховатись. О, сховатись можна. О, дякую вообще.
Слухай уважно, дебіл, сховайся, або той чел до тебе прийде і заставить тебе впустити мило.
Да, я сховався в кімнаті. Під ліжком сховався. Ще один... Він вікно зламав. Я не відкриваю ці двері.
Чи мужики, я думаю, треба по лору йти. Я думаю, по лору треба йти. Погнали. Українці не здають. Валим. Че? То треба було би щас сидіти? Ти вообще красава! Треба було щас сидіти. І не рипатися. Можна перевірити тепер, чи, чи я зараз здохну, ні, ні, краще не ризикувати. А водичка моя. Та ну блін, випий водичку, блін. Стромно же було нафіг. Все, викидай. Нафіг пошла звідси.
Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm tick tock, shining like a wristwatch. I'm a